Сядь зручно, закрий очі. Зроби глибокий вдих через ніс, затримай його на кілька секунд і повільно видихни через рот. Відчуй, як з кожним видихом тіло стає розслабленішим, а думки стають тихішими. Скажи подумки або вголос. Я дозволяю собі знайти спокій і вдячність у цьому моменті. Зосередься на собі. Подумай про те, ким ти є, про твої сильні сторони, про шлях, який ти пройшла. Усвідом, як тіло й душа підтримують тебе у цьому житті. Повторюй подумки або вголос. Я вдячна за себе. Я вдячна за свою силу, розум і доброту. Я вдячна за своє тіло, яке підтримує мене щодня. Я вдячна за можливість рости, змінюватися і бути собою. Відчуй тепло і прийняття до себе. Тепер перенеси увагу на саме життя. Усвідом, що кожен момент – це дар, навіть якщо він маленький. Згадай про прості радощі. Ранковий промінь сонця, свіже повітря чи смак улюбленої їжі. Скажи вподумки або вголос. Я вдячна за життя, яке дарує мені можливість відчувати, любити і творити. І я вдячна за радість, що є в моєму житті, і за уроки, які роблять мене сильнішою. Уяви обличчя людей, які підтримують тебе. Сім'я, друзі чи навіть ті, хто просто приносить у життя радість. Відчуй до них тепло і вдячність. Повторюй подумки або вголос. Я вдячна за людей, які є поруч зі мною.
Я вдячна за кожну добру взаємодію, яка наповнює моє життя світлом. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Уяви, як вдячність наповнює твоє тіло і залишається з тобою. Скажи: я вдячна за себе. Я вдячна за життя. Я вдячна за людей поруч. Повільно відкрий очі, усміхнись і продовжуй свій день із гармонією та вдячністю в серці. Це була остання медитація з марафону вдячності. Ти можеш повертатися як до окремої медитації, так і проходити марафон повторно. Дякую, що була зі мною.